Уявіть, повна темрява. Ви глибоко під землею у вузькому тунелі, а навколо вас тонни, просто тонни гірської породи. Що в такий момент найважливіше для виживання? Звісно ж, повітря. Чисте, свіже повітря. От тільки під землею воно не береться ні звідки. Ну що ж, давайте розбиратись, як інженерам вдається змусити дихати цілий підземний світ.
І щоб зрозуміти, наскільки геніальні ці рішення, спершу треба подивитися в очі проблемі. А вона, знаєте, ховається в самому повітрі, чи, точніше, в його повній відсутності.
Так що ж саме робить звичайний глухий тунель таким небезпечним? І це, до речі, не обвали, принаймні не в першу чергу. Загроза тут абсолютно, тотально невидима. Ось вони, три тихі вбивці. Перший – це метан, який може вибухнути від найменшої випадкової іскри. Другий – вуглекислий газ, він важче за повітря і просто витісняє кисень, викликаючи задуху. Ну і третій – це банальна нестача самого кисню, без якого, як ми знаємо, життя неможливе. Якщо не провітрювати, будь-який тупиковий тунель перетворюється на справжню газову камеру за лічені хвилини.
І як же з цими невидимими ворогами боротися? Відповідь – це технологія, яка працює без зупину ні на секунду. Знайомтесь, ВМП – вентилятор місцевого провітрювання. Це, по суті, і є ті самі механічні легені шахти. ВМП – це, звісно, не просто якийсь там вентилятор. Це надзвичайно потужна система, яка примусово закачує свіже повітря з головних тунелів у найдальші закутки, туди, де працюють люди. І одночасно з цим вона виштовхує звідти всі шкідливі гази. Це такий собі безперервний цикл вдиху та видиху для всього підземелля.
Ну от, тепер, коли в нас є ці механічні легені, виявляється, що вони мають працювати за дуже, ну дуже суворими правилами. І найголовніше з них стосується саме безперервності їхньої роботи.
Отже, ключовий момент – вентилятор не повинен зупинятися. Ніколи. Жодної хвилини простою. Бо навіть коротка зупинка, як кажуть правила, може призвести до накопичення смертельної концентрації газу. Тому безперервність – це, знаєте, не якась там рекомендація, а справжній закон виживання.
А що, якщо вентилятор все ж зупинився? Це не просто дрібна несправність, це надзвичайна ситуація. І процедура тут чітка і миттєва – негайно припинити всі роботи, щоб не було жодної іскри, одразу ж вимкнути все електрообладнання, негайно вивести всіх людей і поставити знак «Вхід заборонено». Життя людей буквально залежить від того, наскільки швидко все це буде зроблено.
І ось що справді цікаво, так це те, як правила підлаштовуються під ризик. Щоб запобігти таким зупинкам, потрібні резервні системи. Але подивіться, у довгих тунелях, де ризик набагато вищий, потрібен повністю автономний резервний вентилятор, ще й з власним живленням. А в коротших тунелах вимоги трохи м'якші. Це, знаєте, такий розумний підхід, який базується на реальній оцінці небезпеки.
Гаразд, вентилятори мають працювати постійно, мають мати резерв. Але те, де їх встановити, не менш важливо. Давайте тепер подивимось на правила розміщення і як це все працює.
І ось перше ключове число – 10 метрів. Що ж у ньому такого особливого?
І тут криється вся логіка системи. Вентилятор, що качає свіже повітря, повинен стояти щонайменше за 10 метрів від того місця, звідки виходить відпрацьоване брудне повітря. А знаєте чому? Щоб уникнути так званого короткого замикання, це коли він починає засмоктувати те саме брудне повітря, яке щойно виштовхнув. А так гарантується, що в тунель потрапляє тільки свіжий потік.
А ось іще одне важливе число, яке насправді є критичним обмеженням – 70%.
Це правило може здатися трохи дивним. Навіщо обмежувати потужність? Вся справа в балансі. ВМП – це ж локальна система, але є ще й загальна вентиляція всієї шахти. І якщо місцевий вентилятор буде занадто потужним, він почне, так би мовити, красти повітря з головного потоку. І цим порушить циркуляцію в інших частинах шахти. Отже, 70% – це та межа, яка забезпечує ефективність локально, але не створює проблем глобально. Ну, звичайно, правила не можуть бути однаковими для всіх умов. Вони адаптуються залежно від типу шахти і від того, які саме роботи там виконуються. Давайте подивимось, як це працює на практиці. Тут дуже чітко видно, як змінюються вимоги. У газових шахтах, де ризик вибуху метану високий, кінець труби зі свіжим повітрям має бути не далі, ніж за 8 метрів від робочого місця. А от у негазових допускається 12 метрів. Тобто ключовий момент такий: чим вищий ризик, тим жорсткіше правила, і тим ближче має бути джерело життя.
А от провітрювання вертикальних створів – це взагалі окрема історія. Тут вентилятори стоять на поверхні, причому далеко від самого ствола, щоб знову ж таки не засмоктувати брудне повітря. Вони, звісно, працюють безперервно, а труби мають бути жорсткими, щоб не деформовуватися під власною вагою. Кожен пункт тут враховує унікальні виклики саме вертикального простору.
То який з усього цього головний висновок? А такий, що можливість дихати під землею – це не якась даність, це результат скрупульозної інженерії, найсуворіших правил і, звісно, постійного контролю.
І от подивіться, цей слайд просто неймовірно ілюструє рівень відповідальності. Біля кожного вентилятора є ось така інформаційна дошка. Це, по суті, його паспорт. І тут є все – скільки повітря він має подавати за розрахунком, а скільки подає насправді, на яку максимальну довжину тунелю він розрахований, і навіть підпис відповідальної особи. Це система тотального контролю в дії. І ця фраза, мабуть, найкраще підсумовує все, про що ми говорили. У шахті свіже повітря – це не якесь диво природи, це результат чітких, продуманих і, що найголовніше, життєво важливих правил.
І знаєте, наостанок це змушує задуматися, а скільки ще таких невидимих систем захищає нас щодня у звичайному житті, про існування яких ми навіть не здогадуємося, від вентиляції у метро до систем очищення води. Світ навколо нас набагато складніший і продуманіший, ніж здається на перший погляд.